Усім привіт! Ви знову на каналі Що в коробці. Це новорічний випуск. І цей випуск буде складатися з трьох частин. В першій я покажу те, що ми вже відкрили на сам Новий рік, як подарунки, і ви побачите, ну, пару відкритих речей. В другій частині я розкажу про те, що ви не побачите, що ми відкрили поза ваших очей, але речі деякі цікаві. Можливо, я вставлю десь ось тут фото, і ми відкриємо сьогодні десь тридцять подарунків новорічних. Це будуть невеликі подарунки, переважно з Китаю, там буде всякі дрібниці, але все одно цікаво. Тож, що ми відкрили на Новий рік? Значить, це була шапка. Ну, отакенна класна шапка, тепла, все таке, достався подаруночок. Далі була, ну, ось така, все, все з Китаю, все китайським позначено. Ось така хустинка, також кепка Нью-Йорк чорна. Ну, всі по одному, деякі посилки класні, тому що в них по декілька посилок відразу. Ну, да, вони теж дешеві китайські, але тим не менше, але тим не менше цікаві. Так, що там було ще? В такому чехлі, я навіть не знав, що такі чехли присилають. Було ще одне скло, це вже якесь сто дванадцяте наше скло, ось бачите, китайським, по-китайськи написано, що звідки прибуло. Так, наколінничок був. Наколінничок, так, значить, була під... Була підставка під телефон, ось така. Ну, ви знаєте, така от вона чіпляється от на стіл за телефончик. Телефончик. Дуже зручна, у мене одна така була і та зламалася. Але, ну, в ній зручно на ліжку лежати і дивитися телефон. Так, далі в нас, значить, був отакий корсет. Ну, він на липучці. <laughs> Він на липучці, але все одно такий, типу, сексі, як ви бачите. А, значить, був якийсь годинничок. Ось такий, я навіть не розпаковував, я думаю, що там, значить, малюнок метелика, ну і сам годинник такий звичайний простий механізм на а, батарейці. Так, що у нас ще було? Якийсь набір для видавлювання вугрів, наскільки я зрозумів. Ну, тут якісь залізні штуки. Набір для м, брів, теж отакий пластмасовий. Не знаю, як ним користуватися, але, по суті, ну, я розібрався, що це таке. Такі от портативні набори хтось замовляв там. Я думаю, що вартість всіх цих речей в районі одного-трьох доларів. Ну і плюс доставка. Точно не впевнений. Так, що ще? Ще, значить, було магнітик. Цікавий магніт, тобто на липучці ліпиш на телефон залізну таку клейму, а потім на магніт він примагнічується. Магніт теж ліпиш на липучці. Ну, тут намальовано куди. Ну, така, типу, зручна якась простенька річ за п'ять копійок. Якась морська сіль. Я думаю, що це для ванни. Багато всяких дивних прикрас, от як бачите, це, напевно, браслет на руку. А, Значить, сережки. Ну, сережки там теж десять центів. Окуляри чорні. Ну, окуляри дуже дешеві. Прям, ну, такі дешеві, що капець. Тут навіть не плас... навіть не метал, а якась, не знаю, пластмаса, напевно. Так, значить, ще були отакі сережки. Ну, ці більш прикольніші, як на мене. Так, ну і білизна. Якась маленька, гарненька білизна. Це ми все відкрили прямо на Новий рік, типу як подарунки, бо це дуже весело. Величезна торба під ялинкою, купа подарунків, кожен бере, що хоче, відкриває, підходить, забирає, не підходить, не забирає. Дуже крутий experience. Що ж, а щодо того, що ви не побачили, але ми відкрили, у великому, великій палеті було три здоровенних мішка а, різного секонд-хенду. Значить, там був мішок взуття дитячого, різного дитячого, ми його віддали на благочинність. Також був мішок секонд-хенду жіночого одягу. Ну, там нічого толкового, таке. Плюс-мінус, хороше, погане. А, була велика гарна штора і тюль. Ну, прям з дорогого матеріалу, ну, такий дорогого матеріалу. Також а, там було мішок чоловічого різного одягу. Ну, такий дивний, плюс-мінус хороший, нехороший, великих розмірів. Ми теж його віддали на благочинність. Що було ще у великих посилках? А ця велика палета, яку ми, яку ми замовили, яку ми виграли на аукціоні, три здоровенних а, пакунка. В одному пакунку був тупо матрас, здоровенний матрас, не буду фоткати, звичайний, але він просто був. Ну, ну отакенний просто. От. А, і ще дві були підвісні крісла. Ну, знаєте, такі вішають а, крісла. Я десь тут поставлю фотку, як вони виглядають. От, по суті, вони в Україні виробляються і коштують десь близько десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто ці два підвісні крісла, вони відбили всю вартість посилки саму по собі. Бо в них немає там підставки, але вони без підставок коштують стільки ж. Тобто оці дві посилки відбили реально вартість всієї палети. Якщо брати по собівартості. Ну, а далі ми почнемо розпаковувати наші посилки. Їх ще тут лишилося штук вісімдесят. Тож, давайте продовжимо і подивимося, що у нас в наших посилках в новорічному випуску. Велика купа подарунків у великому мішку – це дуже по-святковому. Беремо першу, не глядя, посилку і будемо дивитися, що в ній. От вона тут з Китаю явно. Хм. Думаю, що тут підставка тринога під телефон. Бо одну таку я вже маю. Але давайте подивимося. Що тут? О, підставка тринога під телефон. Отака, але ця, певно, да, ця телепатична. Ну, тобто висувається. Така у мене вже, тобто вона закручується. Така в мене вже колись була. Дуже зручна річ. Ну, прям клас.
О, це номер один. Так, йдемо далі. Знову відкриваємо не глядя. Тут посилка з Джому. Я думаю, що в цій посилці всередині декілька посилок. Ну, бо це зачасту пакують в такий пакунок десь з Китаю по декілька посилок. Давайте подивимось. Так. Ну, бачите, як я й казав, тут дві посилки. Тут дві посилки. Так, значить, першу розпакуємо. Глянемо, що тут. Тут якась штука. На, на такій штуці. Я прям... Це кільце. Не дуже, не дуже здогадуюсь, що це відразу. Давайте розпакуємо. Ну, ось так, бачите, виглядає. А, ну, нічого собі. О, це крутяк! Модно, стильно, молодежно. Зацініть, який щит. Щит. Like a shit. Обана. Ну, виглядає гарно. Мені даже сподобалось. Дивіться, так надягаєш. Так, ну, в ній трошки незручно, але... Ще зняти важко. Але гарно. Гарно, я її тут покладу. Зацінив, зацінив. Ну, має людина смак, яка замовляла. Дійсно гарно. Так, що ще одній посилці? Так. Ага, тут якісь гачки. Отак, бачите, гачок. Їх тут багато. Що це за гачки? Я думаю, що вони на липучках. Тобто в ванну десь отак от ліпиш на плитку, і тобі є гачок. Ну, скоріш за все, оця штука здирається, і тут є липучка. А, ну, чи на скло десь. Ну, практично. Практично непогано. Що ж, дивимось далі. Вже хороший настрій з'явився. Так, всліпу знову витягую посилку. Ось тут. Так, маленька, ще й покоцана. Ну, давайте глянемо, що там. Давайте глянемо, що там. Так, хоп, хоп, хоп. О, боже. Фу, тут щось силіконове. Е, це що, накладні пальці? Я не здогадуюсь. Ну, так, от. Тут накладні. Давайте відкриємо і подивимось. Ага. Що це, куди це? Це на палець? На, на що це тут надягати?
Ну, поки що в мене немає ідей. Якщо ви знаєте або користуєтесь, пишіть. Ну, разом розкриємо цю таємницю. Таємниця номер один. Може, корисна річ дійсно, а може і ні. Так, і ще одна. І ще одна маленька на дотик якась прикраса. Ну, насправді я теж багато замовляв колись з китайських магазинів, по одній, по дві штуки, а зараз ще тему замовляти з Тему. <laughs> А, тому що там, типу, подарки, безплатні якісь доставки і так далі. І тому замовляють кучу всякого барахла поштучно, ну, там, за півцента, а потім навіть забувають його забрати, або воно десь губиться, не знаю. Ну, але як є. Так, розпаковуємо. О, вау, тут сережки. Отакі. Ну, побагато. Так, що це за знак? Це Gucci, наверное. Или Dolce Gabbana. Ну, це якийсь бренд. В общем, такий, типа, підбренд сережечки. Ну, не буду далі розпаковувати, просто, просто відкладу. Йдемо далі, дивимось, що там. Значить, темно. Відкриємо ось цей пакунок. Бум, все по-китайськи, з Гонконга десь. Тут пакунку більше, ніж самого товару всередині. Ну, ну, от такий пакунок. І от що ми тут маємо. Ще одні сережки. Ні, тут прям цілий набір сережок а, сатанинського характеру. От, бачите, там зірки перевернуті, хрести на них. М-м- ну да, зірка і два хрести в виді мечів. Два хрести у виді мечів. Ну, окей. Далі ось ця посилка, якась побільше. Ого, тут якась прям побільше. Бачите самі? Так, ну тут щось, щось напівм'яке. Може, щось дорожче, ніж просто сережки, які коштують не менше долара. Хоча з доставкою можуть коштувати і більше долара. Ой, неакуратно відрізав аж пів коробки. Так, один пакунок, два пакунки, три пакунки. От такі посилки з Джомо класні, бо розпаковуючи одну ніби посилку, ти розпаковуєш прям декілька, відразу три. А, а інколи просто одну. Так, давайте розпакуємо те, що вже відкрили. О, що це у нас? Це в нас якісь водорослі а, в акваріум. Прикольно. Ракушок ви вже бачили, у нас там ціла гора ракушок, а тут роз... ще щось в акваріум. Клас. Так, що ще? Це теж в акваріум, да? Ну, давайте глянемо.
Ну да, це теж в акваріум, але інша рослинка. Так, я чувствую, що треба заводити акваріум. Акваріум з раками. І останнє з цього пакету з трьох. Тут, напевно, то щось для акваріумів. О, да. Ну, я так і подумав, що в коробочці це, певно, бульбашки, да? Mini Colorful Bulbul Lamp. Ага, це ще й якась бульбашки робить, ще й кольорові. Ну, типу, підсвічується, напевно. Ну, все для акваріуму. Прямо в одній посилці хтось явно замовив дуже стратегічну посилку. Це прикольно. Ну, особливо тим, хто любить або має акваріуми. Давайте дивитися далі. Що в нас далі? Далі ось така посилка. Так, тут, ну, тут відчувається, що це якийсь гребінець. Ну, бо відчувається. Гребінець для волосся, напевно. Так, що в нас? Гребінець для волосся. Ага. Розовий, маленький, простенький. Ну, що тут? Ось це. Так. Тут щось таке, ну, не знаю, що. Ну, не здогадаємось. Воно видно, що кругле, але що це? Якийсь, якась куля. Так, це, це поїлочка, ще й в пакетик замотана. Так, що це? Ну да, це дитяча якась поїлочка. От, відкривається, попив водички, гарно закрив. При тому вона з трьох контейнерів. Ага, от в чому суть. Вона от розділена на три контейнери. Тобто ти можеш повернути кришку, з одного попити якогось яблучного соку, з іншого молока, а з третього, ну, віс, віскаря, мабуть. Не знаю. А, цікаво. Цікаво. Давайте дивитись далі. Що в нас? Ось таку відкриємо. На жаль, в цих посилках з Китаю точно не буде ніяких книжок, точно не буде ніякого одягу, ну, крім якогось там дешевого китайського, типу, брендового. Точно не буде нічого прям, ну, не знаю, а, надзвичайного. Тут буде щось звичайне, просто залежить від того, що людям цікаво. От як, наприклад, акваріум. Так, ну тут, тут щось в папері. Можливо, тут теж скло для телефона в бульбашці. Тому відкриємо його обережно. Ага, ну, я майже вгадав, тут просто чехол. Чехол ка ем зет ес ем б джі еф дві тисячі. Ну, в общем, не знаю, що за телефон, але от з, з метеликами до якогось телефону. Ну, Да. І прокладочка ще є. Багато таких простих речей буде, тому не дивуйтесь, а просто насолоджуйтесь. Так, що тут? Тут якісь палички. Палички довгі, певно, якийсь теж манікюрний або ще якийсь набір. Тут щось дірки, щось видно. Може, це для, для брів якась річ. Ого, ну да, щось для догляду за собою. Набір кісточок. Чому таких масивних? Ну, певно, да, для, макі... для макіяжу. Клас. <laughs> Йдемо далі, дивимося, що тут. Що люди тільки не замовляють. А що потрогать? Потрогать. Тут щось видно, да? Ну, якісь штуки. Так, що тут за штуки? Угу. Ага. Так. Отака штука і отака штука. Думаю, що це... Тут є, значить, розміри, напевно. Чого тут розміри? А, тут розміри отворів є. Значить, воно повертається і висипається саме той розмір, який потрібно. На що це? Ну, на голки, я думаю, що навряд чи, бо тут отвори занадто великі. Може, на якийсь бісер. Ну, типу, ти відкриваєш там на нуль, на, відкриваєш на двійку і висипається зовсім там маленький бісер. Якщо там різний, якщо він різний по розміру, його треба посортувати. Або щось схоже. Ну, то, типа, розміри різні, один, два, самий великий, самий маленький, взагалі жодного. Ну, якась сортувальна штука для маленьких речей. Йдемо далі. Так, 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 пошарудили. Давайте з дна щось достанемо. З дна достанемо от таку посилку. Я надіюся, що наші люди збагатіють колись і будуть замовляти на Тему і на різних м, Аліекспресах дорогущі речі там від десяти-ста доларів. І забувати їх, тому що, ну, що там ті сто доларів туди-сюди. От. Цього я бажаю в новому році кожному. Ну, крім того, щоб закінчилась війна нашою перемогою, ще і бути багатими і щасливими. Так. Тут, значить, коробка коробок. Щось всередині ще. Ну, воно не сильно важке, щоб бути чимось цінним, і не сильно легке, щоб бути якоюсь... Ага, значить, напевно, ключі. О, якийсь механізм для чогось. Що це? Амперметр, вольтметр. Ну да, я думаю, що це для виміру е, струму. От, підключається, там, дивитись, чи напруга є на кабелях. Ну, це корисна річ. Вона що а, що потрібна в хазяйстві, що корисна. Це одна з найкращих поки що посилочок. Так, Digital Multimeter Operation, даже інструкція є, вся на кита... Ні, на англійському. Що в нас далі?
Що в нас далі? О, тут якусь велику зачепив. Зачепив велику. Ні, це не рахується. Зачепив велику, ось таку. Тут щось. Тут щось. Комусь там призначено. Тут написано взагалі адресу. О, тут, о, тут не написано адресу, а зате написано ціну приблизно. Хорошо, будемо дивитися. два долари написано. Value and currency. Разом з, ну, все разом. два долари чотири центи. Ну, тепер ми хоч здогадуємося, що тут може бути за два долари. Будемо далі дивитися, що по чому. Ну, якийсь гаманець. О, неплохо, неплохо. Певно, жіночий такий. Ну, але Forever Young. Так, для телефона, певно. Ну, зручний. Ну, гарний, гарний. Ну, не те, щоб він там прям модний чи ще щось, але ось є тут чіпляти. Ну, типу, гаманець ще і з пояском, який можна носити на плечі. З телефоном, з місцем для телефона. Дуже навіть непогано. І практично, і гарно, ну, і, і красиво. Клас. І практично, і гарно, і красиво. Ідемо далі. Далі відкриємо. Відкриємо ось це. Маленьке. Так, зразу подивимося. Коштує дев'яносто дев'ять центів. Ну, бачите, я ж казав, все до долара. Якісь такі простенькі речі. Ну, тим не менше, вони можуть бути цікавими. Так, дитячий термометр, да? Угу. Digital термометр, одна минута, все таке. Дитячий термометр. Клас. А, практично цікаво, долар. Ну, я думаю, що в нас, звичайно, воно коштує більше долара, тому що, ну, десь раза в два чи в три навіть дорожче, плюс доставка, плюс податки, плюс заробити магазину. Тобто воно не буде коштувати сорок одну гривню, воно буде коштувати десь сто двадцять. Ну, щоб ви розуміли. О, теж велику посилку зачепив. Так, тут якась, видно, пляшечка і щось м'якеньке. Давайте її розпакуємо. Ну, тобто тут буде декілька посилок. Так, раз. Ого, то тут ціла купа посилок. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це поки що рекордсмен. Пам'ятаєте минулі випуски, де був один пакуночок в семи пакетах? А тут в одному пакеті сім пакуночків. Доля вертається. Карма віддає своє. Ну що, у нас сім пакетів в одному, це приємно. Це прямо один міняємо на сім. Значить, пакет номер один коштує долар і сім центів.
Ну, може, він, звісно, коштує дорожче, його задекларували на долар сім центів, але я думаю, що китайці з цим не паряться. От оскільки воно там є, так вони і пишуть. Це у нас, якщо товар коштує дорого, то його декларують дешевше, щоб менше за нього платити. Податки. Так. Оп, дістаємо. У, що це таке? Це, не повірите, не повірите. Це набір мурах. Мурашки, якісь, дивіться, мурахи просто, на якихось штичках, не знаю, вони отак стоять, щось на них надіваються. Може, якісь канапки. Ну, ну це, знаєте, це з розряду а, товарів, яких би ти сам ніколи собі не купив, бо воно тобі нафіг не потрібне, але воно все одно цікаве і все одно хочеться. От якісь мурахи для канапок або ще для чогось на столі отак от накласти і на них понизувати маленькі канапки, і, і оригінально, і цікаво. Або ще щось таке. Ну, або міні-свічки, не знаю, ну, мурахи. Так, ну, підемо далі. Я думаю, що в цієї людини, яка замовила ці сім подарків, такий собі смак, і тому тут будуть теж якісь дивні такі речі. Так, е, так, ну, блістішки. Якісь е, зірочки, блістінки. Скільки ця штука коштувала? три центи. Ні, тридцять центів. тридцять центів коштувала. Шикарно. Так, що в нас тут? Що це таке? Що, що це коштувало? Давайте. п'ятдесят центів. Так, тут, ну, наліпка, да? Да. Промзон, ві сі, наліпка на туалет. Ну, така, щоб позначати, що це туалет, прозора. Прикольно. З таким скунсом. Не знаю, не знаю. Так, і ще теж якийсь папірець, певно, теж якась наліпка. шістдесят два центи. Це навіть дорожче, ніж попередня, хоча і по факту менше. Так, що тут? Тут теж наліпка на туалет. Що у туалеті можна... Так, дивимось далі. Е, оця річ коштувала сорок три центи. Що тут? Зараз глянемо. Так, хоп. Тут якісь теж блістінки, але, напевно, ще й на магнітиках або на, на клею. От, бачите? І спеціальна коробочка, яка різного кольору, в який можна висипати той чи інший колір. Ну, теж щось для прикрашання чогось. Так, в цій посилочці ця коштувала долар. Ну, це одна з найдорожчих тут. Так, щось теж про туалет? Ну да, <laughs> теж якась наліпка, дивіться, скручена. Божечки, божечки, хто ж так скручує?
Ага, це щось на холодильник. Тут прям намальований холодильник. Якась наклейка на холодильник. Вже чотири наклейки, і тут, я думаю, теж якась наклейка, коштує шістдесят три центи. Давайте подивимося, що в нас. Так, і що ми тут дивимося? Теж наклеєчка. Фу. Ну, на цьому цей випуск ми закінчимо і почнемо наступний е, святковий випуск уже наступного тижня. Дякую, що були зі мною. Купу пакунків розпакували. Побачимо.